Бо не так просто це все. Вся біда наша, що, я вам кажу ще раз, декілька разів перепродали. Навіть створили той міні-завод. Сьогодні є там сучасне обладнання і так далі. Да не просто його запустити, бо треба велика сума коштів. А так вийшло, власник, громадянин Росії, кредиту взяти тут не може. От вам і проблема. І не так просто її вирішить, як комусь кажеться. Да, вирізають, да, правду ви кажете. Ну я ж вам не можу вам сказати, що я завтра раз, я вам це говорив, зупиню і наведу там, понімаю, зразу в ідеальний порядок. Там є і приватний, там є директор, там все є, тільки толку нема. І не я ж його до цього довів. Шановні, до мене воно таке сталося.
Значить, Михайло Васильович дзвонив Володимир Михайлович Литвин і сказав, що ви хочете виступити. Ми вам надаємо слово. Будь ласка, будь ласка.
Ну, ви розумієте, що я сказав, що якість життя залежить не тільки від грошей, не тільки від того. Нам треба цінити той, хто має заробітну плату, нам треба цінити той, хто має робочі місця. Але разом з тим, якість життя можна багато грошей одержувати, можна багато доходів мати, але йти на роботу не хочеться. Хіба не буває в нас в житті такого? Бо тому що ми йдемо в колектив, де керівник не обізнаний психології і педагогіки, грубо до тебе відноситься, на тебе дивиться як на щось інше, а не як на джерело, що ти йому должен цю роботу зробити. Я говорю, що ми повинні повернути психологічно всіх керівників будь-яких рангів до того, щоб ми служимо своєму народу. Це, зокрема, стосується наших державних службовців. Якщо я прийшов в міліцію, якщо я прийшов в прокуратуру, якщо я прийшов в лікарню, то я прийшов не до їх додому. Я прийшов, щоб вони мене захистили, щоб вони мене вислухали, щоб вони були мені співзвучні в моєму проханні. Ось ця сторона якості життя. І, шановні, користуючись моментом, що ми знаходимося в місті, я декілька разів хотів проаналізувати ту субвенцію, яка виділялась для міста. Я хочу сказати, нам треба підтримати позицію Анатолія Олександровича в тому напрямку, що він хоче зробити чисту воду у Баранівці, він хоче зробити екологічне це чисте місце, і тим більше в його є документація, яка оформлена вже.
І сьогодні він це хоче зробити. Не можна зробити там, де Ділодуб і Душко живе, чисту воду, а в іншій північній стороні цього не робити. Ну, коли ми вже зайнялися цією програмою, то треба це в місті це зробити. Якщо треба сьогодні, шановні, 3 мільйони там 900 гривень йому виділити, треба це зробити, тому що це все йде на користь тих громадян, які займають 30% по населенню території. Прошу і дякую за що вислухали.
Дякую. Значить, поступило запитання, коли у місті з'явиться міський туалет? Значить, доповідаю. Ситуацію знаємо. Перше, що зробимо в цьому році, ми відновимо роботу з водою повноцінного туалету, який є в парку, тому що проходяться масові заходи, там дискотека, таке інше. Трошки він далеко, ми цілий рік вивчали, але ми його зробимо. А в центрі, ну я не скажу, що в цьому році зробимо, будемо дуже серйозно думати. Знаєте, для мене сьогодні непонятно. Зробити його який-небудь не можна. Ви мене чуєте чи ні? Зробити який-небудь, все. Оці вже нужники нікому не потрібні. От зайдіть, подивіться будинку культури, ось тут туалет. Підніміться на третій. О, треба зробити класний туалет. Мабуть, він має бути платний, там, ну, якийсь доступний, з водою, з зручностями. Робити який-небудь, це кажеться зробити, це треба величезні гроші. Спасибі, що запитали, знаємо, обов'язково зробимо. У мене це питання на контролі. Наступне. Чи буде проведено обстеження всіх дворів в місті Баранівка, криниць, каналізації? Ой, таке інше. Хочу вам сказати, насправді такі обстеження проводяться, тільки вони проводяться в частині тих дітей, новонароджених дітей. Я коли прийшов працювати на посаду, і перший день мені приносять масу таких от листів підписувати, які ми направляємо громадянам по результатам обстежень СЕС. Я жахнувся. У нас вода є, пам'ятаю, всі ж люди баранівські, я всіх знаю, 60 разів. Це такий чоловік, там лікар, а в нього 60 разів перевищують нітрати. Знаємо, але я вам не можу пообіцяти, що це буде зроблено безкоштовно. В Білорусі, до речі, це робиться безкоштовно. Я не можу сказати, тому що вартість одного обстеження коштує, по-моєму, 200 гривень. Якщо є працівники СЕС, можуть точно підтвердити суму. Не можу сказати, не буду обіцяти, хоча розумію, що це потрібно робити. Наступне питання. Боже, які молодці. Зробіть освітлення напечатано на вулиці, на початку вулиці Фрунзе. Те, що тут написано, не буду писати, дійсно. Там громадяни, які вкрали 1 метр, я як побачив, серце вилялось кров'ю. Проїжджаємо далі. А освітлення для вас зробимо обов'язково. Хто написав цей лист, обов'язково зробимо. Взагалі освітлення, там, пам'ятаєте, прозвучала сума. Щоб ви зрозуміли, я вам завжди розказую, у нас бюджет розвитку на цей рік десь прогнозні показники 800 тисяч. Із них 300 тисяч ми вже проголосували надати фінансову підтримку комунальному підприємству. Решту ми вже приблизно проголосували депутатами. 130 тисяч – це кошти, які передбачені на освітлення вулиць.
В першу чергу, хто є Заріччя, Заріччя до нас стане ближчим, тому що зробимо дорогу, тому що зробимо освітлення. І <clears throat> хочемо зробити щось освітлення до кладки туди, поставити два стовпа, щоб кладка вся освічувалась. І в тому числі ми передбачаємо в центрі, де зараз у нас висить така новорічні гірлянди, вони такі трошки шарики, оті тускленькі. Ми хочемо в місті Іллічівську біля Одеси роблять шикарну таку рекламу. Вона у нас буде круглорічно. Не рекламу, а ілюмінацію. Тому плануємо 8 прольотів зробити, щоб у нас Баранівка світилася як новорічна ялиночка. Це в тому числі оці кошти. Тому знаємо, будемо робити освітлення. Анатолій Олександрович, буде футбол Баранівці. Буде футбол, але я вам хочу сказати, не треба робити якусь таку самоціль. Називається без фанатізму. В минулому році ми тут з Вадимом Анатолійовичем трошки бігали по Барановці, збирали ці кошти. Знаєте, що я от переконаний в чому? Не треба возити цих імпортних футболістів, не треба ганятись за місцями, це не принципово. Третє чи четверте. Треба підтягувати баранівських хлопчиків. І треба дуже серйозно, щоб це включилося наш спорткомітет, всі наші, оскільки команда наша міськрайонна, я думаю, що ми до цього з цим трошки включимось. І потрібно робити такий займатися масовим спортом. Да не будемо в Барановці неграм платити 400 тисяч за місяць. Не будемо. Я б дуже хотів, щоб не платили їм ні в Шахтарі, ні в Київському «Динамо». Тому що ніколи не появляться ці наші талановиті баранівські хлопці. Тому що там грають негри. Це понятно. Наступне питання. Просимо надати відповідь, чи буде прокладено водопровід по вулиці Леваневського, Гоголя, провулок Коцюбинського. Значить, насправді я вам розказував про самотечний колектор. До вулиці Леваневського набережна, всі вулиці самотечні, враховуючи рельєф, в тому числі вулиця Гоголя, Леваневського, там взагалі нема питань. Хто знає, в заготконторі у нас є каналізація. Іде вона куди? На наш молокозавод. Я не знаю, чи в цьому році ми це зробимо. Вулиця Гоголя. Я виграв завдяки таким вулицям вибори, як вулиця Гоголя. Я не буду вам казати, що в цьому році зробимо, але ми її зробимо, ну, можливо, не буде в наступному році субвенції. Ми зробимо її спільно разом з вами. Ви на дольовій участі і Баранівська міська рада як генеральний замовник. Ми проведемо, покладемо трубу, підведемо вам воду обов'язково. Єдине, що я не буду обманювати, можливо, це не буде в 2012 році.